Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему біологічних конфліктів. Я часто стикаюсь з тим, що люди, які починають цікавитись науковою психосоматикою і починають розбиратися в цьому, на початку плутають, що таке біологічний конфлікт та звичайний конфлікт в нашому житті. Давайте я зараз поясню і підкажу способи виходу з біологічного конфлікту. Вітаю вас на каналі «Світ всередині». Мене звуть Ірина, я продовжую вас знайомити з германською новою медициною і науковою психосоматикою. Я часто чую таке: я не конфліктна людина, я ні з ким не сварюсь, і все одно я хворію, і щось тут не сходиться. Насправді все сходиться, тому що просто ви плутаєте конфлікт звичайний з конфліктом біологічним. Біологічний конфлікт – це трохи не про те, що ви сваритесь. Конфліктність якраз впливає на ваш стан зовсім протилежного боку. Ви, якщо не конфліктна людина, ви тримаєте свої емоції в собі. І якщо ви злитеся всередині, а ззовні ви намагаєтесь бути ввічливим та спокійним, то навпаки ви собі будете приносити шкоду тим, що ви не розрішаєте свій конфлікт територіальний або шматковий. От якраз скандал часто буває вирішенням одного з цих видів конфліктів. І ось, наприклад, люди, які часто сваряться, але не тримають образу в собі, вони такі реактивні, вони е, тут е, розізлилися, тут вже накричали, вони хворіють е, рідше, тому що вони не, не впадають в цю стадію, в конфліктну стадію саме біологічного конфлікту. Що ж відбувається? Стається так, що людина, коли вона проходить через якусь шокову подію, переживає якусь шокову подію, в неї запускається біологічна активна програма. І ось те, наскільки ми переживаємо, наскільки ми драматично сприймаємо і як довго ми в цьому стані знаходимось, від цього залежить, які потім будуть симптоми, коли ви вирішите конфлікт. А конфлікт невеликий, наприклад, він сам може вирішитись тим, що ви просто забули про ситуацію. Які ж ознаки того, що ви в конфлікті? Одна з ознак – це нав'язливі думки. Ми будемо після якоїсь події постійно про щось думати, крутити в голові, і навіть це вкаже на те, що ми саме за шок пережили. Якщо це образа якась, тривога якась, за що ми тривожимось, це покаже нам, в якому конфлікті ми перебуваємо, що відбулося перед цим.
Якщо людина переживає безсоння, то це теж ознака того, що ви в конфлікті. І тривога, і безсоння вказують на те, що зараз запущена біологічно активна програма всередині. І як швидше ми її вирішимо, тим краще. Буває таке, що люди переживають безсоння все життя і вважають це своєю особливістю якоюсь. Але це саме, що відбувся колись якийсь шок, який запустив цей процес, і іноді навіть психіка, вона закриває від нас цю проблему. Ми можемо не пригадати, що відбулося. Тому для вирішення, наприклад, безсоння треба звернутися до спеціаліста для того, щоб розкопати причину і пережити її по-новому. Є спеціальні техніки, які допомагають пережити по-іншому, з іншою емоцією цю подію, і тоді е, безсоння може проходити дійсно навіть те, що тривало дуже довгий час. Якщо безсоння з'явилося нещодавно, то ми можемо легко знайти те, що відбулося. Тобто ми це будемо навіть пам'ятати. Ми повинні пригадати, коли це почалось і що там відбулося. А нав'язливі думки нам якраз допоможуть, вони вкажуть саме проблему, на яку треба звернути увагу. Буде пригадуватися або людина якась, або подія якась, або ви будете всередині переживати якесь невдоволення з собою, це теж покаже на те, що ви переживаєте, що саме відбулося. І ще скажу, що дев'яносто відсотків людей, які знаходяться в конфлікті, в них холодні кінцівки. Це теж ознака того, що ви в конфлікті. І теж те саме, якщо людина все життя відчуває холод в руках, в ногах, вона в конфлікті дуже давно, вона, вона пережила шокову подію давно, конфлікт, скоріш за все, самообезцінювання і стратегія виживання по життю в неї однакова, вона не змінюється, і виходить, що все життя у людини холодні руки і ноги. Теж це треба переосмислити, усвідомити і знайти ось цю запускну подію. І я вам скажу, що я на собі відчула те, як коли я свій конфлікт знайшла по самообезцінюванню, а в мене постійно були руки холодні, ноги холодні, і влітку, і в холод. І коли я знайшла цю свою проблему, в мене аж тепло пішло по руках і по ногах, і зараз я взагалі цією проблемою не страждаю. Ну, буває ситуативно, коли попадаєш в якийсь короткочасний конфлікт, але отак, як у мене було постійно, такого вже давно немає. Так що це теж дуже класно, і це ж ось ознаки вегетососудистої дистонії, люди страждають все життя, це теж те саме.
Короткочасні конфлікти, їх треба вирішувати поступово, знаходити, старатися відслідковувати ці стани, коли ви попадаєте в це нав'язливе мислення, коли безсоння з'являється, треба зрозуміти, що там не так. І буває таке, що конфлікти можуть бути, наприклад, переживаю перед іспитами, наприклад, да? Тобто довгий час переживаю перед іспитами, я не сплю, тому що ти вже в конфлікті, ти вже знаходишся в цій фазі, коли запустилася програма. І треба швидко себе поставити на місце, зняти важливість і сказати собі, що це пройде легко, що, що нічого страшного, навіть якщо я не здам ці іспити, тобто зняти важливість. І ось зняти важливість – це стратегія для вирішення багатьох конфліктів, тому що, в принципі, наші конфлікти біологічні часто і виникають тому, що у нас завищена важливість. Ми дуже драматично можемо реагувати на якісь події. І на хороші, і на погані. І, і теж це треба відслідковувати, коли ми ось так неправильно реагуємо. Ми ж можемо і на розбиту чашку так зреагувати, і можемо на якусь трагедію так зреагувати. І тому ясно, що горе переживається дуже складно, трагедії переживаються дуже складно. Але в нас в житті багато таких дрібниць, на які ми реагуємо, нам хтось щось сказав, ми якось не знайшли загальну там мову спілкування. Ми, ми часто реагуємо на те, що уявлення наше про наших дітей, наприклад, не, не збігається з тим, що ми собі уявляли всередині. Давайте розберемо на прикладі конфлікту самообезцінювання. Мозок просто кладе нас на ліжко, тому що ти нібито нічо, ні на що не здатний. Особливо це стосується таких загальних конфліктів, коли все пропало, я ні на що не здатний. А реагуємо ми на такі, буває, дрібниці, що у когось щось краще, що хтось щось досяг, а я не зміг. І ти намагаєшся себе мотивувати, ти намагаєшся вставати, ти намагаєшся щось робити, але організм просто кладе на ліжко, і ти нічого не можеш робити. І е, часто таке, що ця заздрість, наприклад, це порівняння, ми його не помічаємо. Ми думаємо, що це нормальна, якби, нормальний стан речей. Ми побачили щось там у знайомого, да, чи у сусіда щось краще, але оце внутрішнє чомусь я повинен бути кращим або хоча б не гіршим, ніж хтось, викликає ось такий внутрішній конфлікт, який автоматично робить тебе гіршим. Тобто у цього краще, значить в мене гірше, я не можу досягнути, і тому просто лягаю на ліжко. І ми нічого з цим не можемо поробити, якщо ми в конфлікті. І про це я ще буду говорити. Це дуже часто така причина у людей з зайвою вагою. Вони хочуть займатися, вони хочуть там за собою слідкувати, за своїм здоров'ям, вони хочуть більше ходити, але вони не можуть. Вони... І, і це тому, що постійне незадоволення собою. Тобто людина дивиться в дзеркало, вона незадоволена собою, і це по кругу, виходить, ми не виходимо з цього конфлікту, і людина в замкнутому колі, вона не може почати щось робити. І людина, котра не має цього конфлікту, вона ніколи не зрозуміє ту людину, яка лежить і не може встати. Що тут можна зробити? Треба зрозуміти, який страх веде нас до цього конфлікту самообезцінювання. Це стратегія по життю. Або нас недооцінювали наші близькі в дитинстві. Чому в дитинстві? Тому що часто людина просто, вона маленька, не справляється з цією емоцією. І вона може сприйняти якусь критику дуже драматично, і запускається шок. І шок цей може тривати все життя. Постійне порівнювання з іншими дітьми, наприклад. Ну, пригадайте, це часто у всіх майже було, що ось Санечка і дружи, вона дуже гарна, дуже, дивись, яка вона відмінниця, а ти ніяка, ти, а у тебе одні четвірки. І ти з цими четвірками, хоча це твоє досягнення вже, ти вважаєш, що ти гірший. І, а доросла людина, вона з цим свідомо може справитись, вона може собі сказати, ну і ладно, ну і що, ну не буду я там відмінницею. Тому треба і шукати ось цей кон- початок конфлікту самообезцінювання, і треба повернути себе до себе в тому плані, що якщо я щось хочу робити, то я це роблю не із страху того, що я буду неконкурентно спроможним, мене все, всі обійдуть, і я буду гіршим за всіх, мене звільнять з роботи, і я помру від голоду. Не з цієї точки зору, а я роблю щось, тому що мені це подобається. Мені подобається процес того, що я роблю. Тому ось так важливо бути на тій роботі, що вам подобається, займатися тою справою, що вам подобається. І ще важливо не мати всередині ось цього неспівпадіння, коли ти не зміряєшся з ситуаціями. Часто навіть мотиваційні відео, такі як ем, займатися тим, що ви хочете, можуть призвести до того, що людина себе обезцінить, бо вона не може зараз займатися чим вона хоче. Вона не може піти з цієї роботи, вона не може поїхати в інше місце, куди б вона хотіла. В неї хворі батьки, вона доглядає за дитиною, ще щось. Вона не може зараз займатися тим, чим вона хоче. Де конфлікт не в тому, що ви не займаєтесь, ви навпаки себе заганяєте в конфлікт. Не можете ви займатися тим, що ви хочете, знижуйте важливість. Тоді вам треба відноситись до цієї ситуації життєвої як до якоїсь тимчасової або е, нібито здавати себе в оренду. Ви робите те, що від вас вимагається, але в свій вільний час ви займаєтесь тим, що вам подобається. Або знаходите в цій справі, яку ви робите, щось гарне, корисне, знаходите те, що вам подобається робити. От, наприклад, ви любите порядок, і в офісі у вас порядок і на комп'ютері, і на столі, і ви все розпланували, ви все зробили, адаптували під себе. І в цьому знайдіть оці класні моменти в житті, навіть те, що взагалом вам ця робота не подобається. Тобто наша задача не бути в цьому протистоянні. Якщо ви не можете змінити ситуацію, треба змінити відношення до неї. Ну, це дуже давно вже в психології цей принцип використовується, і ви його чули. Ще дуже класна стратегія, яку я зустрічала, книга Марк Менсон «Мистецтво пофігізму», українська, українським виданням, не пам'ятаю, якось воно трошки по-іншому називається. Мистецтво, по-моєму, забивати на все, ось так. І там, в принципі, розказується про те, що ми завишаємо дуже часто важливість і як відноситись взагалі до різних подій. І це не каже про те, що ви повинні бути якоюсь поганою людиною, це каже про те, що багато дуже у нас завищеної важливості в житті. Ще одна класна, класний спосіб вийти з конфлікту – це посміятися над проблемою. І теж я не кажу про горе і трагедію, я кажу про ті ситуації, в котрі ми попадаємо в конфлікти, дуже часто незначні. Ну, Такий спосіб реагування, посміятися над собою, посміятися над ситуацією, в принципі, знайти щось гарне в проблемі, воно теж дуже полегшує життя і дуже покращує наше здоров'я. Тому що сміх, якщо ви можете посміятися над проблемою, сміх над вами не має влади. Ці слова я почула у Єгора Міронова, це спеціаліст германської нової медицини, і це дійсно так. І добавлю, що сам сміх, він сам по собі знижує важливість проблеми. Чому і треба сміятися, особливо коли такі важкі часи у нас. І е, не засуджуйте людей, які сміються, вони намагаються справитись зі своїми, е, зі своїми проблемами, зі своїми станами. Взагалі-то всі конфлікти, вони вибудовані у нас на страху. І більшість наших хвороб – це страхи. Навіть коли ми їх не відслідковуємо, коли ми не вважаємо, що це страх. Ну, я наведу приклад такий. Наприклад, дитина не займається уроками. Це для матері з завищеною важливістю, з тривожністю, це дуже велика проблема буває. Задайте собі питання, чому важливість така висока на цю проблему. Що з нього виросте, в інститут не поступить, не здасть іспити і так далі. І взагалі на роботу його на гарну не візьмуть, і зіп'ється, і не заведе собі сім'ю, і онуків я не отримую, і взагалі помру від голоду, тому що опори в мене, мене не буде в житті. Але ця, ось цей ланцюжок, він такий, якщо його розкрутити, чого саме ви боїтесь? І боїтесь ви страху померти, ви не впевнені в майбутньому, ви не в стані безпеки знаходитесь. Ці фундаментальні такі основи нашого життя – бути в безпеці, бути забезпеченими ресурсами, вони дуже важливі для нашого життя, і тому вони визивають у нас страхи. Але ну, не виконує дитина завдання. Чому з цього ми робимо таку трагедію? Знайти ось цей страх, чого саме ти боїшся, і розложити його на молекули. Треба розказати собі, що це його задачі, що він проживе своє життя так, як йому потрібно. Я зато буду його любити. Повірте, дитина зміниться, якщо не буде постійного тиску вашої важливості. Тому треба розслабитись і сказати собі, що нічого поганого не відбудеться з моєю дитиною. Вона виросте хорошою людиною, і це головне.
Ось ви попадаєте в таку ситуацію, що ви не маєте сил, ви лежите, нібито схоже на стадію відновлення. Але чим відрізняється стадія відновлення від стадії конфлікту самообезцінювання? В конфлікті самообезцінювання людина лежить без сил, але в неї крутяться думки в голові, і вона не може спати спокійно, тривожиться. В стадії відновлення ми будемо мати теплу шкіру, підвищену навіть температуру, сонливість, розслабленість і нав'язливих думок не буде. І е, багато органів взагалі не мають ніяких симптомів в стадії конфлікту, тому що людина вона повинна мобілізуватися в цей час конфлікту, щоб вирішити свою проблему. Вона готова бігти, вона готова сражатися з хижаком, вона мобілізована, в неї органи нечутливі. А коли вона вирішує конфлікт, то навпаки, все розслаблюється, починаються симптоми. І зазвичай органи не болять в стадії конфлікту, але є декілька органів, які, як виключення з цього правила, це м'язи, вони можуть спазмуватися, навіть паралізуватися в якомусь плані. І в стадії конфлікту це буде різкий біль. От знаєте, коли зажало плече, щось защеміло, кажуть, ми перестаємо бути рухливими, настільки перенапружений м'яз. Тобто м'язи настільки напружуються, щоб вирішити нашу проблему, що перенапружуються настільки, що ми навпаки відчуваємо біль. І, е, звісно, треба конфлікт швидко вирішити для того, щоб біль цей зняти. Це зразу зніметь симптом. Знайдіть, коли це почалось, що було перед цим, і е, подумайте, де ви прореагували неправильно, де дуже підвищена важливість була, або чого ви саме боялися. Е, уявити так, що відбулося все по-іншому, і ви прожили по-іншому. Е, звісно, деякі конфлікти я б радила звертатися до спеціаліста або германської нової медицини, або навіть до психолога, щоб зрозуміти, як там прореагувати по-іншому. І є декілька органів, які реагують на територіальні конфлікти. Це шлунок, мала кривизна, коли у нас болючий гастрит, пам'ятаєте симптоми, жовчний міхур, протоки жовчного, протоки підшлункової залози, вони і дванадцятипала кишка, вони болять в стадії конфлікту.
І є пояснення, чому так відбувається. Тому що нам, тому що нам природа зробила такий механізм, що в стадії конфлікту ми повинні захистити свою територію. І якщо ми її не захищаємо, якщо ми не маємо змоги, якщо ми виховані, у нас субординація витримується, ми не хочемо там образити своїх рідних, ми мовчимо, а злість всередині є. І ця злість, вона якби повинна вийти, і щоб ми розізлилися, щоб ми захистили свою територію, організм дає больовий симптом, і людина стає більш роздратована, вона стає більш реактивною. І якщо процес хронічний, якщо це стратегія по життю, то пасивно-агресивна може бути, може бути просто незадоволена постійно по життю, постійно якісь відпускає фрази неприємні людям, тому що це спосіб, щоб ви захистили себе. І треба теж шукати, в чому причина, де вас дратує, чи це одна людина вас дратує, чи це взагалі просто світ весь ворожий, треба на нього реагувати. Тіло нам показує, що ми реагуємо неправильно. І, казалось би, нібито ж треба захищати свою територію. І з іншої сторони, ми повинні бути якимись вічливими. І ось це неспіввідношення, людина починає ось це стримувати, і це ще гірше для організму, ніж ви просто зразу вискажетеся. Тому навчитися екологічно захищати свої права, свою територію – це теж дуже важливо. І що радять психологи? Треба зразу казати, що вам не подобається. І це казати таким спокійним тоном, казати зразу, не чекати, коли у вас злість ця накопичиться, щоб не було переходу енергії ось в органи, щоб не було змін в органах. Але якщо ви знайдете причину, знайдете, хто вас дратує, ви можете повністю звільнитися від симптомів гастриту чи дуоденіту, панкреатиту і так далі. І навичка знаходити причину конфлікту і знаходити спосіб вирішення конфлікту – це дуже корисні навички, треба їх розвивати, треба прислухатися до себе і можна навчитися відчувати, коли ви знаходитеся в цьому стані супротиву. Якщо всередині такий супротив, треба зрозуміти, як зміни, що треба змінити, щоб цього супротиву не було. Тому і такі поняття, як прийняття проблеми, як прийняття людини, вони просто нас спасають, щоб не було хвороби. І причому звільняється ж багато енергії, коли ми не заходимо в цю стадію конфлікту.
Ми цю енергію, яка йде на вирішення проблеми, ми її залишаємо для себе, для життя. Тому що дуже багато ресурс мозок відправляє на те, щоб вирішити, і дуже багато ресурс відправляється на те, щоб зміни в тканинах відбулися. І особливо це буде помітно для людей, які знаходяться постійно в хронічних якихось процесах, хронічних хворобах. Ви помітите, як вам стало легше і стало, ви стали більш енергійними, тому що це справді велика, велика така частина енергії. Конфлікти можна хронічно вирішувати поступово, знаходити, розбиратися, реагувати по-іншому. Це такий процес саморозвитку. Але без цього ми здоровішими не будемо, які б не були пігулки дуже класні, дуже ефективні, все одно здоров'я закладено в нас всередині, в наших реакціях, взагалі в нашому способі мислення, в нашому способі сприйняття навколишнього світу. Тому розбирайтеся в цьому і ставайте здоровішими. Я рада, що ви додивилися це відео до кінця, і до наступних зустрічей.